Вас не дивує, коли вкотре люди бажають один одному бути самим собою? А коли про бути самим собою говорять різні зірки-зірочки, то взагалі смішно. Шукати самого себе в межах епатажної художньої фотовиставки, що відкрилась у стінах столичного українського дому? Ну-ну!
10 разів на день сьогодні змінювалася погода. Знову пішов дощ. 10 квітня. Що ще чекати від такої весни? Але сподіваюсь, мій настрій покращиться. Я йду на виставку. Які ми все-таки вередливі. Літо – жара, осінь, зима – нудьга, болото. Залишається весна і час потішити себе тестостероном. На стінах великі фотографії, що приваблюють увагу своєю епатажністю, а під ними цитати з Біблії та філософські вислови.
Отже, наразі ми знаходимося на виставці «Бінт». Офіційно вона відкривається завтра, але сьогодні вона відкрита лише для публічних людей та зірок шоу-бізнесу. І це є правило.
Ці правила про закриті двері для всіх і відкриті для вибраних – виключний світовий стандарт. І ми всі у цій клітці. Яка надійна безнадійність? Яка безнадійна надійність? Ну що, пішли оглядати царство фотографічного паперу у пишнотах Палацу мистецтв? Час від часу натикаючись на щось модне, вічне чи кримінальне, що їх створили спільними зусиллями топ-фотографи Москви та Києва.
Сучасне мистецтво намагається руйнувати стереотипи, але подеколи здається, що воно порушує навіть такі хиткі грані між добром та злом, виходячи за будь-які межі. І подеколи здається, що навіть за межі здорового глузду.
Отож, бо, любий глядаче, студіозуси телеакадемії сьогодні виголошують свій власний лекційний курс. І всі ми, глядачі, таки потрапили на урок, хоч і доволі стандартний, але урок. Насправді і великі постаті, геніальний художник Іван Марчук, і працьовитий скульптор Олег Пінчук, і говіркі журналісти столичних телеканалів, всі ми в полоні цього банального виру життя. І саме виставковий простір інколи примітивно, а радше дуже відверто, але таки демонструє просту істину: неможливо бути вільним від самого себе.
Кажуть, щастя в русі. І ми дійсно щодня летимо, змінюємо моделі, змінюємо життя навколо нас, щодня вигадуємо щось нове, забуваючи про святість сьогоднішнього дня.
Дійсно, куди летимо? Адже все в природі пов'язане тою, як її, діалектичною протилежністю. Тіло і антитіло, матерія і антиматерія, марки, бренди і антибренди. Чому б ні? Після щоденних істини взяти і зупинитись. Тоді й можливий ось такий конкретний ступор від близькості демонічного і чистого.
Він серед нас, в кожному з нас. А хто він? Що добро, а що зло? Криваві сльози – це вісники хвороби чи вісники божественного прощення? А хто в тобі? Поміркувала над моїм питанням. Отож, коли трапиться час, викладіть якусь повчальну, хоч і смішну інсталяцію. Беріться писати віршик, картину малювати або щось таке, театралізоване, у стилі виставки «Він».
В каждой змее-искусительнице может жить и добрый, нежный ангел. Но ведь это зависит от того, кто рядом с ней. А кто живет у вас в душе?
А коли пробути самим собою ще й цікаві виставкові перформанси створюють, значить таки бути.
Це нікого не дивує, що в кожній з нас є чоловік. Щоб бути сильною, успішною, хазяйкою життя. Та коли досягаємо, перестаємо грати.
Тож прокидайтесь кожного ранку з питанням, яке воно, втілення добра і зла, в чому воно?
Ну що ж, я вражена, але без відповіді залишилось одне питання. Хто він, що живе в серці кожного з нас?
Із вічними питаннями усе дуже й дуже просто. Вони вічні.